На території Свято-Миколаївського Жидичинського монастиря висадили символічне мільярдне дерево. У такий спосіб державне підприємство «Ліси України» вирішило підбити підсумки першого етапу масштабного екологічного проєкту «Зелена країна», започаткованого президентом Володимиром Зеленським. Участь у висадці взяли діти зі шкільного лісництва, лісівники Поліського лісового офісу та духовенство.
З ініціативи президента була така сформульована або задекларована акція посадити мільярд дерев. Окрім того, там ще була акція посадити, казав, створити мільйон нових лісів. Це ще в процесі, тому що дуже важко землі зараз отримати для підзаліснення. А от мільярд дерев, як я говорив, це нічого не нове. Лісники, лісівники кожного дня, кожної весни і осені проводять лісовідновлення, проводять посадку нових лісів. Цей процес іде постійний.
Символічно мільярдним саджанцем обрали дуб. За словами представників Поліського лісового офісу Д П «Ліси України», це дерево уособлює стійкість і силу українського народу.
Посадка цього дуба – це дуже символічно. Це буде, будемо так казати, відбудова нашої країни, майбутнє, на яке ми всі надіємося, сподіваємося, що воно буде чудове, прекрасне.
Проєкт «Зелена країна» стартував у дві тисячі двадцять першому році і передбачав на першому етапі висадку одного мільярда дерев. У перспективі – мільярд лісів.
Коли, дасть Бог, вже закінчиться ця клята війна, ми в такій комунікації дуже швидко відбудуємо нашу країну. А це дерево як символ життя, як символ, і дуб, як символ незламності, буде нам нагадувати про цей період, в який ми його садили. А його нам треба нагадувати для того, щоб далі жити, розвиватися, виховувати своє наступне покоління.
Ініціатива також має виховне значення, залучаючи молодь до свідомого ставлення до природи. Кінцева мета проєкту – збільшити лісистість України з поточних п'ятнадцяти і дев'яти відсотків до необхідного екологічного мінімуму у двадцять відсотків згідно з європейськими стандартами.
Ця ідея не нова, вона, як я казав, це коли Україна задекларувала свій європейський вектор розвитку, відповідно, ми йдемо до європейських стандартів, хочемо наближатися, хочемо відповідати їм і бути в сім'ї європейських розвинутих народів. Відповідно, основним таким пріоритетом є збереження природних багатств, тобто збільшення лісистості. Чим більше лісів, тим більше кисню, тим більше, я казав, більш природи, вона тільки природних багатств, вони йдуть на користь державі, економічному і в будь-якому.
Висадка символічного мільярдного дерева на Волині – це яскраве свідчення того, що навіть у складні часи Україна продовжує інвестувати у своє екологічне майбутнє.